Наступним питанням після провального голосування обласні обранці заслухали звіт прокуратури за минулий рік. Найбільше роботи цьому органу додали суперечки із незаконної приватизації державного та комунального майна. Втім, і земельні конфлікти також не пасуть задніх, переконує Олег Синишин.
Найбільше позовів і виконаних судових рішень за позовними вимогами прокурорів саме у сфері земельних відносин. Реально виконано таких рішень на 116 мільйонів гривень. А це стягнення коштів до бюджету за безпідставне використання земель державної і комунальної власності, скасування незаконної приватизації та оренди земельних ділянок, повернення їх законному власнику.
Працювала прокуратура і над перевірками договорів оренди земельних ділянок. В окремих угодах розмір оплати не відповідає податковому кодексу.
Минулого року прокуратура досить активно реагувала на цю проблему, завдяки чому до десятків договорів оренди були внесені зміни. В результаті ставки підвищені, а місцеві бюджети матимуть в рази більше надходжень. Наприклад, за позовом прокурора Полонського району збільшено розмір суми щорічної орендної плати на майже півмільйона гривень.
Окрім цього, депутати проголосували за надання Хмельницькому міжнародному аеропорту грошової підтримки в сумі 2 мільйона 800 тисяч гривень. Ці кошти підуть на погашення боргів по зарплаті та комунальних послуг.
Першим кроком необхідно провести погашення заборгованості, яка сформувалась за період нефункціонування підприємства. Незважаючи на те, що з обласного бюджету протягом 2011-2014 років виділялись кошти на погашення заборгованості заробітної плати, ці кошти в повному обсязі не погасили заборгованість, яка на 31 грудня 2015 року складає 1 мільйон 84 тисячі гривень по заробітній платі.
На території Хмельницького летовища вже 70 років діє метеостанція, яку також потрібно підтримувати. Живиться вона від трансформаторної підстанції аеропорту.
На території аеропорту знаходяться трансформатори, які належать Украероруху, але забезпечують електроенергію дачний масив Ружичанка, а також метеостанцію. В разі, якщо буде банкрутство підприємства і буде метеостанція перенесена в інше місце, яке зараз розглядається керівництвом метеослужби в Ярмолинці, то ми, по суті, втратимо 70 років безперервних спостережень. Крім того, буде погіршена інформація для служб, спеціалізованих служб міста Хмельницький.
В планах обласних обранців знайти інвестора для відновлення повітряних сполучень в обласному центрі. Максим Посполіта, Володимир Вінськевич, новини телеканал «Ексклюзив».